Нові авто, грошові премії та почесні грамоти з нагоди Міжнародного дня ветеранів та людей похилого віку в облдержадміністрації влаштували урочистий прийом. Вісім автомобілів «Джилі» отримали ветерани війни, інваліди та учасники бойових дій. Почесними грамотами та грошовими преміями відзначили активістів ветеранських організацій Кіровоградщини. Вітаючи присутніх зі святом, очільник області Андрій Ніколаєнко зазначив, люди поважного віку – це джерело мудрості, великий життєвий досвід і знання, які ми маємо максимально використовувати.
Нас закликає президент, щоб люди поважного віку, щоб ви не стояли осторонь тих процесів, які відбуваються, щоб ви були активними учасниками управління територією, управління державою, щоб ви підказували, оскільки у вас є той унікальний досвід, який нам надзвичайно потрібний.
І зі святковими привітаннями та подарунками губернатор побував ще у двох кіровоградців. Першим відвідав героя соціалістичної праці Олексія Кошурка. Ветерану вручив кошик із продуктами кіровоградських виробників та наручний годинник. Після очільник зустрівся із вдовою героя Радянського Союзу Ганною Куропятниковою. Жінка розповідала про свою службу на флоті, показувала архівні документи і фото.
Вот, пожалуйста, я составляла, видите, это я, когда отмечали 20-летие корабля. А это командование Северо-Азовского направления. Тут все это документально, это не просто так трали-вали.